Всім привіт! <laughs> Хто б що не думав, але команда «Дикий Лис» – дорослі люди, і їм теж потрібен відпочинок. А гірськолижний курорт – найкращий вибір, бо за хрускітом снігу не чутно хрускота колінок. Тож давайте разом відправимося у місце, де щоб замерзнути, захворіти і поламатися, треба півроку на це відкладати гроші.
Ой, як весело!
А, як боляче!
М, якщо боляче, то треба прикласти холодне.
Молодець! Ех, гори, гори! Але не вистачає гірської свіжості. О! О! Але щось захотілося в туалет. <clears throat> Ладно, Данька, чуєш? А ти чо в шортах?
Ну ви ж самі сказали, що ми їдемо на курорт. Ну?
Гірськолижний курорт.
І що, не буде кукурудзи? Такий собі початок.
Да. Так, ви пам'ятаєте, чому ми сюди приїхали? Ну, ну всі знають, що немає на світі двох однакових сніжинок. Але не в Карпатах. Тут вони існують і виконують бажання. Тому підемо в гори.
Як знав! Якщо нас засипе снігом, мою голову буде видно.
Ні, ну зараз ти можеш поки не позоритися. Одне питання. Чому не пофарбував бороду?
Я що, дурак?
Все. Так, секрет про сніжинки знає місцевий мольфар. Підемо до нього.
Класна ідея!
А ти прям на все погоджуєшся.
Танцювала риба з раком, риба з раком. Надишалась бабка лаком, бабка лаком.
О, о, а це ви, мольфар Іванко?
Так, я спадковий мольфар. В мене ще дід був чарівником. Він перетворював літр горілки на згорівший сарай. <laughs> О. А твої батьки випадково не пірати?
А звідки ви знаєте?
Та що ж я смереку не впізнаю? <laughs>
А ви прям все знаєте?
Так, Данило Петрович.
Я Данило Сергійович.
Це ти так думаєш. <clears throat> Добре.
Зараз усім потрібно трохи магії. Обирай. Синя таблетка – це
Синя. Ква, ква.
А в чому був вибір?
знати мову жаб чи вічна молодість.
Ні про що не жалкую.
Ой, а наша вам така маленька сокирка на такій довгій палиці?
У мене просто дуже часто маленькі дрова дуже далеко від мене. <laughs>
Насправді ми прийшли для того, щоб дізнатися про сніжинки, які виконують бажання.
Тому розкрийте секрет.
О, секрет. Я фантазую про Єфросиніну і Полякову.
Е, ні, <laughs> секрет про сніжинки.
Ні, ви ще не готові. Наш курорт – це таке дивне місце, це як башка Трампа. Тому, щоб зрозуміти все, подивіться наступне шоу.
Світ навиворіт. Всім привіт! Це «Світ навиворіт» і я його ведучий Укус Комаров. Сьогодні ми спробуємо вижити в Буковелі. Добрий день. Дайте малюсеньку чашечку кави.
Будь ласка, і рахунок.
Угу. Угу. А телефоном можна оплатити?
Так.
Тримайте. Кажуть, що ціни тут в Карпатах кусаються, але це міф. Кусала мене кобра, а ціни тут лупашать арматурою.
Сир, чай, наливка.
Скажіть, а чому так дорого?
Ну, ми просто перед кожним словом вставляємо карпатський. Карпатський чай, карпатський сир, карпатські ціни.
Да. А ще саме тут ми зустріли представника найдивнішої професії в Україні. Скажіть, ким ви працюєте?
Я стою за гроші в черзі на підйомник.
Угу. А які у вас плани на майбутнє?
Сина хочу. Поставлю його в другу чергу на другий підйомник.
Дякую. На цьому все. І в наступному випуску ми планували купити для подорожей власний літак, але ми попили тут глінтвейн.
О, здається, ми заблукали.
Я підготувався. Треба йти на північ.
А ти взяв компас.
І краще я взяв мох.
Так і Так а де північ?
А мох його знає.
О, це знову ви! Це знову ви шукаєте оці дві однакові сніжинки.
А як ви нас знайшли?
Та вже чутки по лісу ходять. А? Ти, це ти, да, зробив оце, показував більцям дупу, да?
Ну, я хизувався горіхом.
Природа вже втомилась від вас, вас не пропустять Карпати.
О, так якщо природа втомилась, може влаштуємо природі корпоратив?
О, гарна ідея!
У, заєць, вовк, ведмідь не спати, починаємо гуляти! Ну що, дерева, дайте фотосинтезу! Вітаємо всіх савців, птахів, бухгалтерію. І для початку топ три чарту Шишка М'юзік Мольфар Іванко.
А, пісня про складнощі української. Знаєте, є така велика волохата корова як. І є прислівник теж як. Давайте розберемось. Рогатий як, а я, а я ніяк, ти як, а я в душі відчуваю, що ніяк. А, з дитячого садочку й до інститута. Тут просто мені кажуть, ти як, а я не розумію, ну чи як, чи ніяк. М, і разом. Та ну як, ну як, ну як, ну якось так. Ха. Коли ти як, любий, ну як, як, як. Ха-ха. Природа вам як?
Норм!
Добре, природа. А завтра виступлять ті, на кому ти відпочила. Команда «Дикий Лис».
Подякуємо глобальному потеплінню, що розігрів цей зал. І наш перший номер «Квіточка розпустилася».
Ау!
Не лякаємося їжачків, беремо з них канапешечки. І тепер увага на екран, доволі типова ситуація, курка знесла Леніна.
Орел побачив в лісі содержанку, схопив її і відніс в своє гніздо.
Щось нічого не змінилося? А.
А далі у нас дискотека в місті, де і сумно, і весело. Всім відома Біполяночка.
О, о, ліс розійшовся! Реально, ліс розійшовся. Можете проходити. А!
Ось воно, місце сили.
Але чомусь тут не йде сніг.
Угу. Треба викликати бурю. Але тільки всі разом ми можемо створити диво. Тому, будь ласка, допоможіть нам зараз. Давайте отак ручками. Всі разом. Давайте, давайте. Давайте, давайте, отак, тремо. О, прокидається ліс. Зайчики біжать обніматися з вовками. Вовки їх зжирають. Є казочки, а є харчовий ланцюг. Тепер давайте дунемо. Можна, можна. Дуємо, дуємо. Прокидається вітер. Він куйовдить ткачу вуха. І на рахунок три за допомогою хлапка ми викличемо сніг. Один, два, три.
Сніг пішов.
О, можна класти асфальт.
Ось вони, ось вони, дві однакові сніжинки. Ви довели, що ви достойні. Загадуйте два бажання.
Може літати.
Може, суперсилу.
І тоді ми такі...
Відпусти і забудь, більш нічого там не повернуть. Я люблю, я тебе, я не знала, що ти фуете.
Хто загадав, щоб він став принцесою?
Відпусти, я люблю тебе.
У тебе якийсь пунктик стосовно принцес. Як звали ту собачку, яку ти постійно возила на машинці?
Не можна згадувати Діану.
Поверни його.
Добре.
Фух, дякую. Ви використали своє бажання, щоб мене повернути.
Ну так, нам потрібен був провідник, а іншого нам і не треба.
Правильно, запам'ятайте, завжди треба бути самими собою. Усім, окрім тебе, ти пробуй.
Мольфаре, так може тоді розкрити нам якусь магічну таємницю?
Є в мене така. Насправді, жартів не існує. Їх вигадали.
Я знала.
Для вас виступали справжній мольфар Іван Колюленко.
І сніжний дикий лис! Команда!
Я банан, я, я банан, чищу банан, чищу банан.